До речі, хто не знав, відбулися вибори <laughs> в Білорусі в січні місяці.
Реально всі забули про це, знаєш.
Відбулися вибори, і ми робили, до речі, на каналі Центру протидії дезінформації випуск про вибори Лукашенка. Це було дуже епічно. Всі кандидати були з його ж партії і набирали не більше 2% голосів. Там реально, там просто, ну це цирк. Він набрав своїх же ж людей, нібито собі в опоненти, і люди, ну, типу, там 1,5%, 1,8, 1,3.
Це така.
І люди, які виходили нібито, вони мали виходити нібито як опоненти Лукашенка, а вони виходили на інтерв'ю і казали, що ми підтримуємо Олександра Григоровича, і ми не є п'ята колона.
Мгм. Мгм.
Вони кажуть, що нам не нужна эта пятая колонна.
Мне понравились выборы в России. В чем? Надеждина сумасшедшего не зарегистрировали, который предатель. Были парламентские партии лидеры, патриоты. И Запад смотрел, и кто стоит там за Путиным с кандидатов в президенты? Коммунисты. Ой, упаси Господь. ЛДПР, ой, не надо. Значит, вот так и у нас должно быть. Никаких сумасшедших, никакой пятой колонны. Надо обязательно, чтобы участвовали системные политические силы, и больше никто, хватит играться в эту демократию. И еще откровений скажу, чтобы было понятно. Я не буду играть в какие-то игры. Я был и есть соратник Александра Лукашенко.
Какой смысл идти на выборы, если все поддерживают Лукашенко?
Ми всі підтримуємо Лукашенка.
Що ж вони пішли, да?
А що ж ви вийшли? <laughs> А чого ж ви вийшли тоді? Ну,
Ну, ми можемо лучше, но потом.
Ні-ні-ні, вони навіть цього не казали. Вони повністю казали, вони казали повністю, що підтримують Лукашенка, що це все тільки на благо Родини і все інше.
Ну, так ясно, що попробували вони таке сказати. Ну, Аліна, імітаційна демократія. Імітаційна демократія.
А таке є?
А ти думаєш, таке точно є і саме стосовно Росії, розумієш?